Пушинка, давай, прокидайся, давай. Моя улюблена собачка, давай. Сьогодні ми йдемо у парк для собачок. Чи ти забула, я тобі вчора розказувала перед тим, як ти заснула. Ну все, давай ти їж, тому що ти проспала сніданок. Та ходімо, там Боня вже якби готовий. Все, ходімо, тільки тебе чекають. Так, ну що ж, все. Давайте, проходьте. Ага, добре. Та, то може все ж таки треба було потім зайти на почту, бо коробка велика. Ой, ну так, гадаю, та Лія права, любий. Ой, та ну добре вам. Вже поношу вже. Ой, ну добре. Так, все. Ой, дивіться, все, вони побігали усі. Ой, як це мило. Ага. О, дивись, Аріна, це десь твоя однокласниця. О, привіт. О, привіт, Аріна. А я тут зі своєю собачкою. Ось. Мама попросила з нею погуляти, якраз новий парк відкрився. Так. Ось, дивись, тут навіть іграшки є. Ой, супер! Я тоді візьму для наших собачок. Так, Пушинка, тримай тобі ось цю, а Боні буде ось цією гратися. Так, ну все, ходімо вже. Лія, можеш взяти Пушинку? Вона не дуже важка, принципі. Добре, Аріна. Так, ну все, гадаю, тато з мамою отам посидять на лавочці, а ми тут, значить, пограємо з собачками. Ага. Так, ну все, давай, Пушинка. Ну ось, все, пішла. Ага, Боні не хоче, здається. Ага, він буде, здається, гратися м'ячиком. Ну добре. Пушинка, дивися, тут ще собачка є. Ой, ну все, все, ти молодець, все, ходімо додому. Ой, ну ось, вони вже пішли, ну добре. Пушинка, стрибай. О, дивись, Аріна, Боня також. Ага.
Ой, як він прикольно стрибає. А й справді. Так, Пушинка, що таке? Пушинка, ти що? Не вдарилася, да навіщо так стрибаєш? Тут же високо. А Боня ось стрибає, все добре. Ну так, Боня вже вміє. Так, ну все, Боня, давай, бери м'ячик і вже підемо. Гадаю, треба вам якби вас погодувати. Все, ходімо. Ого, тут уже всі пішли. Ну так, ну добре. Вже якби третя вечора. Здається, тільки не дивилися. Так, ну все, Люби, давай відкривай. Ми там заказували їжу, тому все повинно бути. Ага, добре. Так. Ага. Так, ось, Люба. Якраз таки закінчилося все це. Угу. Ой, ну так, гадаю, з нашими тваринками скоро знову закінчиться, тому що в нас їх ну дуже багато. Ой, які вони усі милі, просто вау. Ага, мамо. Так, ой, здається, Пушинка сходить у туалет. Ой, і Боня також. Ой, ну добре, добре, давайте зараз ось пакетики якраз. Все, давайте. Ой, мамо, я винесу. Добре. І я. Ой, ну молодці прямо. Так, все, ось, дивися, смітник. Ага, давай ще зараз на майданчик дитячий підемо. Ну давай, давай. Зараз маму мій з татом, якби скажемо, те, що тут майданчик відкрився. Мама, тато, пам'ятаєте, то ми казали і у новинах казали, те, що майданчик відкрився. Ходімо туди. Ой, ну добре. Якщо ви хочете, то звичайно. Так, Алісочка, сідай вже. Ага, ось так. Все, Люба, бери посилочку, все, ходімо. Ой, добре, я Боню візьму, а ти Пушинку. Так, ну все, ми прийшли. Там мама, здається, пішла додому з татом, а ми тут будемо гуляти. Ну так, все, ходімо скоріше. Ой, мені здається, мої друзі там. О, Кіра, привіт! Ой, привіт, Аліса! А ти що, також прийшла? Ну так, я також прийшла. Ми сьогодні, до речі, домовилися ось такі гарні однакові костюмчик одягти.
Так, а я не знаю, то що ви тут усі будете. Ой, там моя мама, здається, дзвонила, а твоя мама сказала, що ви підете. Ну так, ми сьогодні йшли на майданчик. А, точно, мама мені казала, так. Але я сказала, що я спочатку хочу на собачий парк, а потім, якщо встигну, сюди. Ой, ну добре, я тут лазю, хочеш зі мною? Тут круто. Правда, страшно трішечки. Ой, ну і справді тут трошки лячно. Ой, там ну справді чи що? О, дивіться, тут круг є такий дуже гарний. О, а твоя сестра що, вміє це робити? Ну так, вона балетом займається. А, ну зрозуміло. Ну все, ходімо, тут ось, дивися. Ой, привіт! О, привіт, Аліса! Привіт, Майя! Ой, привіт. Так, а я не зрозумів, що... Ой, о, О, так, привіт. О, привіт. О, ти не з нашого садка. Я з іншої трошки групи, я тут взагалі тут тільки переїхав. А, ну зрозуміло. Я вже з ним познайомилась. Софія, ну звичайно, я ой, і не сумнівалася. А де Даня? Даня там. А ми тут з Мішою тут і тут познайомились з Денисом. А ну добре, все, ходімо. Твої сестри не будуть проти? Та я не думаю, що будуть. О, привіт, Даня. Ой, ну привіт, Аліса. А я гадав, ти не прийдеш. А як це вас цікаво, батьки відпустили самих? Та вони там, недалечко. Так, вони у сусідньому парку, якби там сидять на лавочках і там все видно. Через вулицю там якраз все видно, вони там балакають. А, ну добре. Так, все, давай. Ось, дивись, тут скільки всього. Тут можна кататися усім садком. Ой, ну супер, все, я сюди хочу. Майя, сідай до мене. Ой, дякую, Аліса. Ой, ну, Софія, ходімо тоді ось сюди з тобою. А ну добре, мені подобається тут. Гарно. Ну так. Шкода тільки те, що всього дві гойдалки. Денис, а давай от туди підемо. Ну, Міша, я хотів сюди спочатку. Ось, дивись. Ой, ну добре, все, давай, поїхали. Ой, супер! Ай, ви чого товкаєтеся?
Ой, круто кататись. Давай продовжувати. Ну добре, ходімо, не будемо заважати дівчатам. Ага, ну все, давайте, хто куди. Ну, я сюди хочу. Я сюди. Ну, а я тут і сюди. Ой, супер! Ага. Ой, ну все, давайте туди ходімо. Ось, тут можна залізти. Ой, ну, трошечки не дуже. Ну добре, ось, все. Уху, супер! Справді? Ну так, ой, тут будиночок ще. Ой, я знаю, у мене таке є у будинку, тільки мені батьки заказали жовту, помаранчеву. А я тут хочу пісочок. Ой, ну добре, добре, Кіра. Зараз ми покатаємось і повернемось. Ага, у нас, до речі, однакові зачіски сьогодні. Ой, ну так, я тепер завжди так ходжу. Що, хвостики тепер не робиш собі? А, та ні, ну все, добре, мені вже пора йти, гадаю. І он, здається, кличуть сестри. Все, я піду, гадаю, все, до побачення. Ну, бувай, Ліса. Все, бувайте. Ой, пала. Все, бувай, бувай, Ліса.